І започаткованою традицією, яка буде продовжуватись щороку і з року в рік, я запрошую привітати всіх вас, Первомайського міського голову Олега Михайловича Демченка. Будь ласка.
Доброго дня усім, шановні мешканці нашої громади, шановні учасники конкурсу «Дивограй до Великодня». Дивлячись на представлені роботи наших конкурсантів, можу з певністю сказати, що мистецтво є невід'ємною складовою кожного з нас. В мистецтві людина знаходить нові знання, відповіді на життєво важливі питання, отримує заспокоєння від повсякденної метушні і зображає стан душі у реаліях сьогодення. Роботи наших конкурсантів підтверджують це, адже в кожній із них є частина душі і талант автора. Кожна несе в собі сакральний сенс, виражений в деталях. Сьогодні хочу вас всіх привітати з прийдешнім і світлим святом Воскресіння Христа. Хай Господня ласка зігріває, обдаровує міцним здоров'ям, приносить вам і вашим рідним добро, радість, благополуччя та щастя. У ці дні, напередодні світлого свята Великодня, закликаю кожного мешканця нашої громади шанувати героїв, які ціною власного життя стоять на варті нашого спокою і дають нам можливість змогу продовжити жити, розвиватися і проводити різноманітні заходи. Вічна пам'ять загиблим, які віддали за Україну і її незалежність своє життя. Бажаю нам усім твердої віри в Бога, в наші Збройні сили та наших захисників, в нашу перемогу. Слава Україні!
Шановне товариство, серед неймовірної кількості представлених творчих арт-робіт огляду конкурсу Гран-прі отримує робота «Диптих. Початок. Портрет доньки, портрет сина Крашенки». Майстриня Маслова Катерина Олегівна. Запрошуємо вас отримати винагороду, подяку і, безперечно, оплески всіх присутніх на цій площі. І додам кешбек три тисячі гривень.
Цьогоріч призові місця мають в собі триптих, тобто три перших, три других і три третіх місця. Перше місце та заохочувальний приз в розмірі дві тисячі гривень отримує Данілюк Людмила Васильівна. Робота «Великодній рушник», стекляро-вишивка. Напередодні, шановне товариство, Людмила Васильівна зустріла свій ювілей. Має в своєму активі досвіду на вісімдесят п'ять років. Привітаємо, будь ласка, майстриню. Перше місце та дві тисячі гривень. Майстриня Штовбанько Валентина Олександрівна. Тим часом, товариство, додам, що представлені були роботи навіть не обмежені віковій категорії. Найменшому учаснику було вісім років, найдосвідченішому учаснику було, стало вісімдесят п'ять років. Тому запрошую привітати цей вікову когорту неймовірно яскраву. Третє місце та грошову винагороду в розмірі двох тисяч гривень отримує майстриня Лось Злата Андріївна. Друге місце та грошова винагорода в розмірі одна тисяча п'ятсот гривень отримує майстриня Халджаєва Ганна Віталіївна. Друге місце та грошова винагорода в розмірі тисяча п'ятсот гривень Глущенко Анастасія Васильівна. Друге місце та приємний кешбек тисяча п'ятсот гривень отримує третє місце отримує Білоус Наталія Олексіївна. Це третє місце в категорії друге призове місце. Зрозуміло. Третя трійка третього місця і грошова винагорода в розмірі тисячу гривнів. Творчий склад, викладачі дитячої школи мистецтв та учні п'ятого класу базового рівня. Випускники. Третє місце – тисяча гривнів. Прошу, будь ласка. Третє місце та грошова винагорода «Не треба Анна».
Анічка у нас неймовірна майстриня. Третє місце та грошова винагорода в тисячу гривень випускники класу образотворчого мистецтва Бондар Кароліна, Султановська Валерія та Філімонов Богдан, Мельник Марія, Дьордь Ященко Єлизавета. Село Кінецьпіль, будь ласка, дівчата. Кінецьпільська дитяча школа мистецтв. Ну і, безперечно, шановне товариство, неймовірна кількість робіт не мала залишитися поза увагою. Тому ми маємо е, заохочувальні призи і запрошуємо їх отримати. Бліндус Вікторія та Кристина Сергіївна, дев'ять і дванадцять років, Первомайська гімназія. Китик Ірина Іванівна, село Грушівка. Трофименко Кіра Вікторівна. Первомайська громадська жіноча організація. Керівник Шакаленко Лариса Вільгельмівна. Всі ці роботи, всі ці майстрині, всі ці е, митці отримують товариство заохочувальний подарунок. Це такий е, приємний кешбек. Гавдьо Світлана Валентинівна. Первомайська дитяча школа мистецтв. Літвінова Ірина Валентинівна. Первомайська дитяча школа мистецтв. Ковальова Юлія Вікторівна, майстриня. Будь ласка, Юлії Вікторівні особисто в руки. Вторушина Анастасія, майстриня. Петровська Софія Сергіївна, майстриня. Вдов Марія Олександрівна, Кінецьпільська дитяча школа мистецтв. Решетніченко Анастасія Андріївна, Кінецьпільська дитяча школа мистецтв. Середенко Мілана Костянтинівна, наша юна майстриня, мисткиня.
Палац культури «Фрегат». Творчий колектив. Зейналова Мадіна Андріївна. Майстриня. Синюхіно-Брідський ліцей. Ткаченко Світлана Степанівна. Подолянчук Марія Володимирівна. Майстриня. Обов'язково в руки. Мельник Марія Олександрівна. Кінецьпільська дитяча школа мистецтв. Китик Крістіна Андріївна. Юна майстриня. Та Кривинок Тетяна Олександрівна. Майстриня, село Грушівка. Всі учасники огляду конкурсу «Великодній дивограй» отримають, безперечно, подяки за участь і величне задоволення, і ще раз повторюючись, скажемо всім вам, отримали всі, хто мав змогу прийти до дитячої школи мистецтв, відділ художній, і насолодитися цією виставкою. Шановне товариство, ми зичимо всім вам смачної Пасхи, переможної Пасхи, щоби цьогоріч світле Христове Воскресіння принесло в наші серця і в наші душі мир і спокій, злагоду і натхнення. І щоби всі подальші наші роботи були насичені лише радощами і жагою до життя, щоби вони втілювали майбутнє цвітіння нашої нації, нашої нації без бід, без воєн, без звуків сирен і пострілів, без вирв і без тягощів життя, а лишень промені сонця і промені надії, любові один до одного, трепету один до одного, трепету до мистецтва і любові до мистецтва. Ми дякуємо всім вам і зичимо приємних великодніх свят. Дякуємо. Слава Україні!